Так, ну що, йдемо, зайдемо до них. Ну що ви тут, га? Пацьки. Пацьки. Друзі, всім привіт! Канал Сільськогосподарський вас вітає. Я ведучий Микола, радий бачити вас на нашому каналі. Сьогодні у нас замір. Замір. Що, що, що? Замір наших свинок і заодно я розкажу, як ми вираховуємо вагу. Так, як міряємо? Міряємо, ну, так, щоб не дуже спереду, так скажемо, від вух. Де закінчуються вуха, наприклад, якщо загнути їх, і звідти міряємо. Чик. І ось так, щоб він був старатися рівним. Чик, не бійсь, не бійсь. Ну, ну, ну. Ось так. Оп. Ну що, ну трошки більше як метр, ну метр. Ось так. Є, тобто по довжині він має метр, ну обхват буде трошки важче зміряти. Я так бачу. А може й ні. Ну що, паць, паць, паць. Чик. І наш тулуб. Тулуб маємо сто дванадцять. Ось, як бачимо, сто дванадцять. Получається, цей має метр по довжині, тобто, де вуха закінчуються, як згинаєш, і до хвоста, до початку хвостика нашого, то він має метр. А по обхват лопатки спереді він має, виходить, метр дванадцять. Так, друзі, що у нас виходить? По таблиці у нас вийшло би метр на метр десять, получилось би в районі сто тридцять кілограм. Ну, то не є правдиво, я скажу, як я роблю. Е, я беру метр, додаю метр десять, виходить два десять. Тобто двісті десять мінус сто, сто десять. В середньому сто десять ось такі свинки мають. сто десять у вісім місяців. Вони мають мати район сто п'ятдесят — сто шістдесят кілограмів вісім місяців, сорок п'ятдесят кілограмів вони відстають. Нічого страшного, вони своє доженуть, но, правда, вже перерозхід і кормів, і часу, но нічого. Нічого страшного, вони своє нас доженуть. Раджу, раджу так не робити, як я робив, тобто не давав норму біодобавок, до п'ятдесяти кілограмів відстали свинки наші в рості, чим зараз і шкодую. Ну що, друзі, зміряли ми наших свинок по довжині тулуба і по обхват по лопатці. Вийшло метр на метр десять. Тут немає такої складної математики, тобто беремо метр, додаємо метр десять, виходить два десять. Мінус сто, ну така формула, не я придумав, я нею пользуюсь. Плюс-мінус два-три кілограма б'ється по вазі, ну, на вагах. Тому і маємо сто десять кілограм, плюс-мінус два-три кілограма. Поділився я з вами формулою виміру, тому що е, продавав якось перші свої свині, довіряв таблиці. Таблиця, там, скажімо, до ста кілограм вона ще плюс-мінус непогано показує. Но уже вище, там у мене пішла свиня вже, скажімо, в обхва-, по довжині тулуба вона мала сто тридцять, плюс, е, обхват, е, ту-, туловища по лопатці сто п'ятдесят.
Було сто п'ятдесят, то с- по таблиці показало двісті тридцять кілограмів. Е, на вазі, з- зміряли по формулі, по тому ж самому виміру, тобто сто тридцять, е, додали сто шістдесят, вийшло двісті дев'яносто, мінус сто вийшло сто дев'яносто. Так само на вагах показало сто дев'яносто. Тобто таблиці е, до ста кілограмів можна вірити. Далі трошки треба пользуватись такими. Є ще там пару видів, але я ними не пользуюсь, я пользуюсь тільки цим варіантом. Ні, то, що свині відстали в рості, я з вами теж поділився, то є моя, е, так скажемо, причина, то є моя вина. Е, нічого, на помилках ми вчимося, як хтось і каже. І тому якось так. Тому, друзі, я з вами буду прощатись. Вам бажаю всього найкращого. До наступних зустрічей. Пока-пока.